двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року народилась Ольга Кобилянська. Вона закінчила чотири класи школи, а свій високий рівень знань досягла самостійно. У сім'ї було сім дітей, Ольга була четвертою. Найбільше спілкувалась з найстаршим братом Максимом. У юності поставила собі за мету стати кимось величним для жінок. Перехід на українську мову стався, зокрема, через любов. Вона закохалась в щирого українця Євгена Озаркевича, але юнацька любов не склалася. Також на неї вплинуло оточення, яке знайомило її з українською літературою. А ще в її родині розмовляли на українській. Ще її коханням був Осип Маковей. Він настільки припав їй до серця, що саме цьому чоловікові Ольга зробила пропозицію спільно жити, почати життя спочатку. Втім, вона не отримала тієї відповіді, на яку чекала. До речі, раніше вона збрехала йому про свій рік народження. Вона сказала, що вона тисяча вісімсот шістдесят п'ятого. Він думав так кілька років. А загал українців так вважав ще кілька десятиліть. Після смерті батька Кобилянська успадкувала і гроші, і майно від своїх батьків. Вона була основною спадкоємицею, оскільки жила з батьками і допомагала їм. Сім'я Кобилянських постійно винаймали помешкання. І лише будинок у Чернівцях, де нині працює музей письменниці, Ольга купила за гонорар. Ольга хотіла вийти заміж і мати дітей. Але в її житті все склалось інакше. В Ольги була названа донька й водночас племінниця. У її брата з'явилась позашлюбна дитина, яку не могли офіційно визнати батьки. Мати передоручила дитину татові. Так дівчинка опинилась на руках у сестер Кобилянських, а згодом її офіційно удочерила Ольга. Коли їй було за двадцять, вона писала: «Я не гарна, але чоловікам подобатись вмію». В інший час пише й запитує себе, чому вона така нещаслива, і робить висновок, що все тому, що вона не гарна. Вона була небагатослівна, стримана, врівноважена, вміла влучно поставити запитання і слухати людей. Чорноволоса, чорноока, мала матовий відтінок шкіри, тонкі риси. У їжі була невибагливою, у двадцять сім років мала сорок п'ять кілограм, була невисокою. Її хобі було читання, малювання, музика, верхова їзда, альпінізм, театр. Любила трактувати сни, вірила в знаки. Наприклад, «Земля» наскрізь містичний твір, побудований на передчутті, злому знакові.
Їй щастило на друзів, і вона дуже любила товариство. Серед подруг була й Леся Українка. Вони спілкувались чотирнадцять років. Було три зустрічі і єдина нагода зробити фотографію. Леся Українка завжди підтримувала Кобилянську. Вона мала три інсульти, і останній стався в тисяча дев'ятсот сорок другому році за десять днів до смерті. Ольга Кобилянська померла двадцять першого березня в суботу. У кабінеті письменниці є годинник, який тоді ж зупинився о тринадцятій тридцять.